Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Від Санта. Тобі пише компанія гарних друзів. Ми чудово проводимо час разом, наш стіл просто ломиться від цибулі, а в келихах хлюпається Кока-Кола. Ми водимо звичайні хороводи і танцюємо який-небудь танець.
А чого не реве?
Але для повного щастя нам не вистачає знайти під ялинкою лампу. Цілий рік ми поводилися гарно, тому ти просто зобов'язаний зробити жіночу частину нашої команди ще більш сильною, а чоловічою ще більш дурною.
Може, подарки? Я б не хотів, щоб мене така не було, коли б мене говорила.
Це ті слова, що ви говорили. Дорогий дідусь Мороз, Моро... е, дорогий Санто, червоний світлофор, виконай наші бажання. Або хоча б відправ гроші на Новий рік.
Червоний негр.
Пам'ятай, що ми віримо в тебе кусючого.